Бог пише кожному номер чотирнадцять. Всі Божі закони – це закони для діяння, а не для показухи. Адже земні закони влади країни ми повинні виконувати, бо вони карають деколи чуть і тут майже кожну людину, а Бог чекає. Бог пише людині різні слова, фрази, а деколи цілі листи нагадування різним способом, різними проблемами показує людині. Без Бога нічого не вирішиш. Але людина не хоче ні бачити світла Божого, як це вирішити, а згодом навіть закриває вуха від пропозицій Бога людину, людині, щоб Бог їй допоміг. І хоче, щоб було все добре. Тільки людина сама навіть для себе нічого доброго не зробила.